Вітаю! Пропоную до вашої уваги вірш, який називається «Тут і тепер». Насолоджуйся щастям тут і тепер. Бути щастям – це місія спільна. Будь вільним від розуму пасток химер, від часу і місця будь вільний. У нинішню мить просто радій, бо саме в цю мить ти живий. Із серця любов довкола засій, осяяно шлях цей прямий. Хто в щасті постійно є в нинішню мить, не може нести негатив. Довкола усім лиш яскраво світи, щоб кожен так само світив. Світло своє і любов не тамуй, і лиш в неповторній цій миті себе опануй і життя генеруй. В цю мить ми любов'ю сповиті. Усім перешкодам щиро всміхнись, життя свого ти є творцем. Нарешті зі сну наяву пробудись, зі світлим, щасливим лицем. Твоя світла сутність не має обмежень, ніхто і ніщо тобі не зашкодить. У дусі ніяких нема застережень, тож кожен у дусі себе віднаходить. Коли ти себе запитаєш, хто я? На відповідь ту не чекай, бо сутність без форми справжня твоя, цю істину просто признай. Будь відповідальним за дії свої, за все, що виходить із тебе. Людина – це нація на цій землі. Релігія – вірити в себе. Людяність – то є основа свята, єдина релігія в світі. Душа твоя світла, чиста й проста. Відкрий душу, хай вона світить.